Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо стосовно фіскалізації вендингових автоматів. На сьогоднішній день в Україні вендингові автомати стали невід'ємною частиною побуту та бізнесу. Вони надають можливість придбати товари і послуги швидко та без черг. Однак власники вендингових автоматів повинні враховувати всі обов'язки, встановлені законодавством щодо ведення такої господарської діяльності. Відповідно до статті другої Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, автомат з продажу товарів або надання послуг – це реєстратор розрахункових операцій, який в автоматичному режимі здійснює видачу або надання за готівкові кошти або із застосуванням платіжних карток, жетонів тощо товарів і надання послуг і забезпечує відповідний облік їх кількості та вартості та створює контрольну стрічку в електронному вигляді. На сьо-, на, на сьогодні Державний реєстр реєстратора розрахункових операцій містить декілька моделей ер ер о, е, це вбудованих електронно-контрольних касових реєстраторів, від різних виробників, для яких передбачено сферу застосування, використання в автоматах з продажу товарів або наданні послуг. Слід зазначити, що інтеграція програмних реєстраторів розрахункових операцій та автоматів із штучного продажу товарів була представлена на ринку України ще з дві тисячі двадцять першого року. Тож, шановні платники, пам'ятайте, що добровільне виконання вимог законодавства у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, зокрема закону номер двісті шістдесят п'ять, не тільки вбереже суб'єктів господарювання від перевірок та додаткових витрат у вигляді штрафних фінансових санкцій, а й є обов'язком кожного свідомого громадянина з метою належного та своєчасного фінансування державою військових та соціальних напрямків. Дякую за увагу.